Ага. Ого. Привіт, народ! З вами Бодя, і сьогодні ми продовжуємо грати в The Binding of Isaac Repentance. У нас знову челендж, і я подумав, пора би вже пройти ось цей наш 11-й челендж Glass Canon, да? Бо я його щось все пропускаю, я його пізно відкрив. Ну давай заходити дивитись, в чому суть. Ми граємо за Іуду, всі знають, що в Іуди ніфіга немає сердець, да? Але в нас є Loki's Horn і в нас Epic Fetus. Ну, звучить серйозно, да? Челендж в тому, щоб себе не вбити, по суті. Що досить складно з Epic Fetus, який в чотири сторони летить, так? Чи й треба від ворогів якось втікати? Бо, напевно, нам треба в ідеалі було би захист від пострілів якийсь знайти. От я вже себе надамажив. Не від пострілів, а від вибухів. Ну, або просто хпшки назбирати, що теж дуже б допомогло. Тут, бачу, сіре сердечко лежить, але хотілося б, напевно, і драбину забрати. Тут секретки немає, там секретки немає. Ну я вб'юся, якщо я не візьму це сердечко, тому давай сердечко. Там взагалі дуже класні ейтеми в магазі. Але треба чимось жертвувати. Чорні мухи не найгірше, що могло бути. Може, зараз з горшків десь навибиваємо собі грошей. О, дві монетки. Може, хоч драбину зможемо забрати з собою. Нам треба мінус удачу шукати, щоб в нас цей Loki's Horn поменше прокав. Бомби нам взагалі не помагають. Так то, у нас своїх бомб мільйон. А де секретка? Секретка була між кусачкою і кімнатою жертвоприношення, походу, да? Тому давай вертатись. Я взагалі не думав навіть її там чекати. А вона виявляється тут. Це добре, в кусачку на халяву зайдемо. Політ, добрий день. Оце теж дуже сильно нам допоможе. Від ворогів сховаємося і будемо їх бомбити, да? Прям як русню, ха-ха-ха. Ну, кусачка така собі. Були просто пауки. 7 монет я назбирав, але нам вже більше не треба драбина, тому що у нас є політ, несподівано. Тому зекономимо ці гроші краще. Ще суперсекретка десь має бути. А вона в цій кімнаті, да? Отут внизу ще й скажіть. Ні. А де вона тоді? А більш ніде не може бути. Серйозна гра? Де суперсекретка? Чекай, тут її не може бути, тут її не може бути. А отут вона? Да, ого, ну да. Такі паттерни, це нелегко. Я не знаю, як її так сюди сховали. О, до речі, чувак з бомбами. Давай донатити йому бомби. Це, по суті, єдине місце, куди нам бомби можна ефективно дівати. Тому давай. Може, він дасть нам модифікатор. Навряд чи, звісно, але попробувати було варто. Окей, заходимо на боса. Боси в цьому челенджі, в принципі, теж мають бути легкими, да? Теоретично. Можна і книжку нажати. Хоча він і так з трьох пострілів би вбивався, напевно. О, дамаг. Дамаг — це класно. Похилились. Ну, у нас взагалі все дуже круто. Їдемо. Аркада одразу. О, в аркаді класний чувак. Треба шукати червоні серця. Ой, тут злий бос. Треба одразу підривати всі ці бочки зайві, тому що я себе точно на них підірву. Трінька випала.
Вона нам буде давати бомби. Нам, в принципі, це не треба. Шуп та вуп. Шуп та вуп прикольно. Дамаги у нас так мільйон, наша нам ця книжка? Да, книжка шанс на ангельську дає трохи більшу. Але шуп да вуп прикольніше, я вважаю. Якщо буде якась тісна кімната, ми не зможемо там... А, пауки. І ми не зможемо там нормально своїм епікфетусом щось зробити. Ми шубдавубом її зачистимо. Я думаю, це важливіше, ніж просто якась книжка. Ще дамаг і руна. Берем. Дагас. Дагас — це круто. Ми його одразу натиснемо. Просто будуть сірі серця нам. В магаз теж ідемо обов'язково. Золотих в нас знову ж немає. Жесть, ці челенджі понапридумують без золотих кімнат. Мамина сумка. В принципі, класно. Давай, дві тріньки зможемо носити. За підняття монетки є шанс дістати муху. Це, в принципі, непогано, враховуючи те, що у нас знову ж таки дуже високий дамаг. Мухи будуть дуже сильно дамажити. Секретки я ще знову не шукаю, да? Бо вони знову непонятно де. Це я дарма, напевно, підриваю, да? Зараз вони фіг знає, куди поїдуть всі. В таких кімнатах взагалі бувають секретки? Напевно, ні. Щось вони дійсно непонятно куди поїхали. Ладно, проходимо. Ключа аж не підібрав, так до стіни притиснувся. Ключа треба забрати. Нам доведеться вертатись назад, да? Доведеться вертатись назад. Блін, де секретки? Там секретка знов біля кусачки, чи що? Суперсекреток теж немає десь. Тут суперсекретка? Ні, теж не тут. Жесть. Що вони наробили? Ладно, йдемо вб'ємо боса. Щоб Давуп майже ваншотнув його, що теж прикольно. Пентаграму, звісно, беремо. В диявольську не заходимо. Ну і нафіг нам треба серця. Челендж називається Glass Canon. Яке витрачати серця на диявола? Ви про що? Ну але реально, де всі секретки? В цій кімнаті не було. А, серйозно? Я не підірвав нормально просто. Ладно, давай ця трінька хай буде. Краще, ніж нічого. Ну, звичайно, секретка виходить дійсно знов біля кусачки. Це капець, як мені везе виходить, але не з цієї сторони, а біля міні-боса, да? Та ні, я там підривав. А де звичайна секретка гра? Що це за приколи? Куди ви їх ховаєте? Ладно, давай цього чувака подамажим. Ні, зараз я його підірву. Не підірвав, нормально. Давай це підірвем. Теж не дало сердець. Ладно, чувака, значить, поки не б'єм. В кусачку йти чи не йти? Ну, давай зайдемо. Ну, два чорних серця. Воно того вартувало точно. Ну, але чувака за чорні серця теж я манав дамажити. Ну, давай ще підберемо серця, вернемось. Заодно, може, найду секретку, да? Але щось я взагалі не знаю, де вона. Я щось явно не знаю, чи що. Щоб ви собі розуміли, я досі не знайшов секретку. Мені здається, я вже всі кімнати побомбив, а її тупо немає. Ну, це ж Звичайна секретка. Ні, це супер секретка, це однозначно супер. А де звичайна? Я реально все вже підірвав. Ну, з двома кімнатами точно немає. Що вона десь навпроти одної кімнати? Звичайна секретка. Що це таке? Potato Peeler, да? В принципі, прикольна штука. Давай натиснемо. Отримуємо орбіталку за макс хпшку. Серйозно? Тут секретка. Я тут підривав, гра. А, я підривав тут секретку. Чого вона не підірвалась? Ну, жесть. Ладно, ладно. Ладно. Їдемо на наступний поверх. Тут ще сіре сердечко заберемо. Ну, це капець з цими секретками. От завжди, коли в тебе є спосіб їх відкрити, типу на халяву, да? А вони такі, ні, нас тут немає, шукай в іншому місці. До речі, в челенджі Шубдавуп теж дуже класний. Тільки я встиг на себе там десь ракету кинути, да? Ну це таке. Цього ніхто не бачив. Зараз тут грибів не підриваємо. Но Magic Mushroom, на жаль, не дали нам. Ну, і тут черепа всі теж підривай. О, з костра дали серце. Ми забираємо. The World, давай. Ні, ну ви подивіться, що це таке. Чого в мене на кожному поверсі секретка біля кусачки? Що це таке, гра? <laughs> Що ти зі мною робиш? Окей, окей. Добре, що мені випала карта. Я точно знав, що вона тут. Я б її знов би шукав би півдня. Тут просто мухи. Окей. Безкоштовний сундучок лежить. Він навіть двічі безкоштовний, тому що я і підривом міг туди добратись, і польотом. Але все ще нам треба шукати суперсекреточку. Member card. Давай. Магазин в магазині. Що у нас тут? Ніж за 46, ви що? Ніж за 46 це трохи дорого. Руна є якась. Ну, в принципі, нічого класного. Пошукаємо на інших поверхах щось подорожче. Монети всі збираємо обов'язково. О, це хороша трінька. Давай замість цієї візьмемо. Гриби всі теж підриваємо. Пилюлька, енергія. Енергію давай з собою заберемо краще. Може, знайдемо якийсь потім item, на який класно витратити цю пилюльку, да? На шубдавуп, напевно, не варто її витрачати. Але може знайдемо щось крутіше. Я зайшов, надамажився об нього, ясно. Шубдавуп. Ні, угоду нам не відкрили. Ладно, це нам що? Швидкість стрільби дало? Ну таке. Ну таке. Воно ж швидше від цього не падає, правда? Хоча, може, і падає. Але я ще не знайшов суперсекретку. Вона, напевно, отут. Та, вона тут. Тут просто серця. Окей, поїхали на наступний поверх. Вогники отримали. Вогник жарко-жарко. Ага, страшні какахи. Куда? Вона через костри просто в мене дешнулась. Я думав, вона через них не пройде, а вона прям ідеально через них пролетіла. Так це що, порожня кімната з батарейками? Угу. В натурі. Ну і в кусачку зайдемо. Просто паучки. Погасив свого вогня. Просто апарат. Апарат підриваємо одразу. Звичайну секретку десь отут знайшли. 99 ключів. Берем. Можемо навіть тепер оці штуки відкривати. З них монетки теж іноді падають. О, 5 монет з костра.
Дуже дякую. А, і ми можемо одразу в бос челендж зайти, правильно? Правильно. Тут хпшка берем. Це поганий бос. То одразу шубдавупом. Типу зразу прилетіло. Кайф. Тут всього два боса має бути, да? Не три ж, не три, клас. Це залишилось магаза десь тут знайти. І боса. На ангельську у нас тепер високий шанс, цілих 77,5. І я думаю, ми зможемо зайти в ангельську на цьому поверсі. Шкода, що мій Epic Fetus гасить мої ці костри класні. Бо костри дійсно класні, а я їх просто беру і гашу. Кімната класна. Ключів у нас мільйон. Багато грошей тут пропонують. А, пауки, пауки, відстаньте. Зараз ми за member card щось купимо класного собі. 71 монетка. Це товсто. А от і магаз, який ми так довго чекали всі. Ой, каках просто шубдавупом, бо це надовго. В звичайному магазі нічого класного для нас нема. Ну, сердечко заберемо. Давай спочатку спустимося. Гриб прикольний, в принципі, але 74 гривні. Скільки, чого так багато? 74, серйозно? Ні, ну я заберу, айтем то сильний. Але, блін, яких 74? Окей, гра. Про економіку явно не чула. Якби в мене не було кімнати з 50 монетами, де б я йому стільки взяв грошей? Супер секретка. Десь тут поруч. Інфасотка. От в цій кімнаті, напевно. Ні, не в цій. Що біля магаза? Біля магаза, клас. О, чувак, якому можна задонатити всі наші бомби, які ми назбирали. Давай. Нічого не дав. Шкода. Не знаю, чи є сенс по поверху бігати шукати для нього ще бомб. Я думаю, напевно, не особливо. У нас так все проходиться тут класно. І отак, бомба і шубдавуп. І от і ангельська наша. Ще дамаги підібрали тут. Маленький деліріум. Ну, в принципі, нормальна штука, да? Але не сильно класна. Не імба. Ангела забрали, шубдавуп зарядили. Все, можемо їхати. Прокляття сліпоти. Оце не дякую. Це ми не побачимо, що нам в ангельській дадуть. Зараз дадуть вибирати. Ми виберемо поганий айтем, як завжди, да? В челенджі сірий сундук. Теж, напевно, ні, дякую, хіба що монет нам треба буде багато. Це шубдавупом зразу. Блін, це теж треба було би шубдавупом зразу. Але, на жаль, нема. Ладно, і так справились. А от і магаз. Що в магазі? Грід. О, грід дасть або грошей, або знижку. І те, і те непогано. Знижка була би крутіша, звичайно. Щоб 74 гривні не продавала айтеми, да? Давай зайдемо. Що тут? А, ну так, тут два невідомих айтеми. Ясно. Ну, можна було б якийсь з них схопити, да, якщо не збираємо 30. Ну, напевно, той, що дорожче, той кращий. Але якщо вони по 33, ні, ну мені здається, там просто рандомні ціни. Ладно, якщо знайдемо щось, то вернемось. Якщо будемо грошей мати. Пилюлька, X-Lux, ясно. Це погана кімната. Нормально, вроді не надамажились. Кусачку заходимо. Жесть, я повільний від того гриба став.
Може, і взагалі він не вартий був того, щоб його забирати. Не те, щоб за 74. Ну, але він дає дамаг серйозний нам, тому, не знаю, напевно, варто. Ще без секретки понаходити теж було б дуже до речі. Ой, <laughs> це я класно себе підірвав. Щось пішло не так в мене в голові. Я просто в себе направив всі постріли. О, секреточка. Добрий день. Ого, секретка з чорною какахою і 6 червоними сундуками. Ви таку бачили? Я, напевно, не бачив ще такої. Ні, прокляття Тавера. Ні, тільки не прокляття Тавера. Жесть. Ладно, Гапістейл. О, угода. Давай, що ми виберемо? Сів метелик на травичку і сказав якусь дурничку. Раз, два, три. Це, напевно, будеш ти. Дов. Угу. А другий я навіть не побачив, що було. Напевно, там був Годхед. Ну, неважливо. Підривай ангела. А, щоб давупом не достав до нього. Ну, ладно, тут ми знаємо, що точно ключ. Давай ще один сундучок. Ех, ну дов таке, у нас політ вже є. Наш нам взагалі він був? Ні, тільки... Куда? <laughs> Часто. Я себе вб'ю, походу, цією штукою. Окей, йдемо на боса. Гіш, привіт. Ні, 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 знов тавер. <laughs> Там взагалі не можна дамажитись, тим більше в кімнатах з босами. Літл Гіша забрали, в ангельській були, поїхали далі. Кусачку одразу заходимо. Ні, цього чувака не підривай, він мені ще треба. Ну, зразу давайте. Круто. Експерименталка. Дамаг. Круто, всі стати підняв. Одну хпшку забрав, але це, в принципі, не страшно. За стільки статів, рахую, угоду зробили. О, ножниці. Оце мене врятує від прокляття тавера. Кайф, кайф, ножиці, імба, вчасно прийшли. Вони всі троль-бомби будуть чирікати і випадати в нормальні бомби. Тобто тепер, коли я дамажусь, я отримую 6 халявних бомб, а не шанс вмерти від них. Це дуже сильно. Секреточка. Просто грошей тут знайшли. Це, до речі, звичайна секретка, да? Я поняв, проходимо вверх, одразу магаз, знов купа червоних сундуків. Не знаю, якісь сьогодні кімнати, всі з червоними сундуками і з трольбомбами. Ха-ха-ха, трольбомби всі обрізаються. Бі-бі-бі. О, Грід, давай, ти знижку. Ні, не дав знижку. Два рази більше бомб знов. Давай, 44 бомби тепер в нас. Так, тепер можемо тут точно щось купити, да? 46, 27. Не знаю, штука, що лякає ворогів. Прикольно, в принципі. Будуть всі від нас втікати. Ну, в принципі, прикольно. Давай. За пікфетусом це хороший айтем. Я так думаю. Ну, бачите, одразу мухи від нас втікають, і нам не треба об них бігти і лицем дамажитись. Дуже зручно. Ой, от черв'яків зараз будемо шубдавупом чистити. Для таких кімнат я його і брав. Бо своїм оцим от було би дуже важко їх вбивати. Дуже довго і напряжно. Давай, бос. А, це вже мамка. В натурі це мамка. А дойти нам треба, до речі, аж до сатани. Я одразу щось про це і не подумав.
Психанув, щоб давубом її добив. Давай це все забираємо і йдемо дивитись ангельську. Просто дамаг чи свята вода? Свята вода так-то прикольна. Так-то прикольна свята вода. Давай краще святу воду, напевно. Дамагів у нас вже багато, свята вода нам точно поможе. До сатани дійти це, до речі, не так легко. Я щось такий на розслабоні. Нам так-то не можна дамажитись, тому збираємося з думками, з силами. О, до речі, удача. Ні, удача нам не треба, давай взагалі не брати цю монетку. У нас частіше будуть X4 вилітати, з ними важко. Ну нафіг цю вашу удачу. Так тут що, порожня кімната? Ясно, навіть без секретки. Давай пробігаємо. Блін, на цього червоного чувака вбити взагалі щось нереальне. Де він є? Кажись. Ага. О, якось вбив. Даву, привіт. О, мертва кішка. Просто 9 життів. Оце офігенно. Оце вже зразу булки розслабились. <laughs> З мертвою кішкою набагато спокійніше. Ну, не те, щоб я не зміг би вмерти 9 разів підряд, коли в мене одне серце залишиться, але все одно спокійніше. Ні, це дуже погана кімната. Будь ласка, чуваки, ідіть звідси, клас. Ні, що мене підірвало? Ладно, тут що? Приролить пікапи і тріньки на всьому поверсі. А давай. О, сундучок. О, ще сундучок з трольбомбами. Ну таке підбирай. Чувак, якого можна подонатити. Він по цілому серцю буде їсти, да? Це не дуже прикольно. О, цього треба надонатити. Це хпап майже гарантований. Ні, бокс з пікапами. Ладно. Плюс 4 удачі. Ні. Мені не треба удача, дай мінус 4 удачі, будь ласка. О, мінус удача. <laughs> Дякую. Я прям це і замовляв. Натискаємо Евас, заходимо. О, Евас з Black Market. Добрий день. У нас тут є купон. На купон пофіг. О, є ключник. У нас 99 ключів. Ключник, готуйся віддавати всі свої сундуки. За 10 ключів жодного не дав. Що? Алло, братан. Червоненький, давай. Червоненький, я сказав. Це був золотий взагалі-то ключ, Бодя. Ключ. Ну да. Ладно, забудьте. Пауки, пауки нам не друзі, ні, не підривай. Я ледь не підірвав їх всіх нафіг. Це було не за планом. Короче, от стільки сундуків я з нього надонатив, да? Підривати нічого не треба. Ти тут звідки взявся, череп? Ладно, давай звідси вийдемо і зайдемо нормально, да? Щоб більше тут цих ворогів всяких не було. Відкриваємо сундучки собі спокійно. Як цей Уроборос Ворм буде працювати зі мною? Непонятно. Я його підірвав. Я хотів просто оцю штуку випхати. Сіре сердечко. Я взяв, підірвав чувака. Просто не за що. Ладно, Temperance. Temperance просто теж підривай. Ні, paperclip нам не треба. Так, це ще один евас, це на наступний поверх буде. Маминий бокс подвоює ефекти тріньок. Так то звучить круто, да, для нас. То звучить круто. Ну, давай, давай. Ще й мамку зібрала. Будемо тріньки спавнити, може щось крутіше знайдемо. Ну, в принципі, тут більш нічого немає.
А, ну може дарма я залишаю, щоб давупа там, але тріньки якісь ми можемо прям круті знайти, я думаю. Дивись, ця б штука плюс 6 удачі давала би. Ого, ну нам не треба удача, тому ні. А, до речі, 48 годин енергії. Теж нічого класного. Окей, обійдемо шукати боса. Феромони є, і херміт є. Ні, ваза залишим. Буде в нас ще секретна кімната на наступному поверсі. Наша я підібрав цю тріньку. Он, чувака, давай теж просто підриваємо. Так, а цього як ми вб'ємо? Якось отак дам. Злючі черв'яки, йдіть нафіг. А от і бос Скролекс. Ну, з Скролексом буде нелегко, да? Хоча він об святу воду просто вбився. Непогано. Какаха. 60% шанс отримати щось з какашок. Це високий шанс. Давай секретки ще знайдемо. Звичайно, десь отут, а супер або десь в цій кімнаті, або десь нижче, де ми ще не були. Так, в цій кімнаті вроді нема. Давай, значить, сходимо нижче. Десь от в цій кімнаті вона. Десь ліворуч. Ні, немає. Ну давай ще цю кімнату зачистимо. Якщо не тут, тоді не знаю де. Тут. Окей, клас. О, і ще чувак, який може дати ще HP up а. Але він знов не HP up а дав. Ну, жесть. Понадобавляли їм туди в loot pool всякого. Окей, їдемо далі. Аркадка. Добрий день. Аркадки це ми любимо. Давай цей апарат мучити. На серця. О, не дав. Давай. Карта, яка карта? Hermit. Hermit не треба. Люлька яка? Амнезія? Ні, ну чого? Нашу амнезію не треба. Ладно, так, ще сердечко. О, сердечко з сердечка. О, сердечко з сердечка. Так би кожен раз. О, церемоніальна оця накидка. Це дуже сильно. Давай. Health up. Теж дуже круто. Так, Евас. Де ми нажмемо Евас? Тут прям не бачу класних штучок, де їх нажати. Ну, давай десь в сусідніх кімнатах пошукаємо. Тріньки не забуваємо спавнити. Спектральні сльози. Та ні, це, напевно, не цікаво. Еваза десь тут треба нажати. О, спускаємося. Знов Black Market. Ну давай, щось імбове. Я чесно заробив. Диплопія. О, ну диплопія — це круто. Це ми все ж тут лежить. Просто дублюємо, да? Ну і ще раз маминий бокс натискай. А, ну ця трінька класна, але нічого не дасть. Але ми можемо тепер два бокса з тріньками забрати, да? Давай пилюльку ще натиснемо. Full Health, клас. Чи треба нам пилюльки з собою носити? Напевно, ні. Давай просто візьмемо два айтеми, які буде спавнити нам тріньки. І я думаю, це прикольніше. Тріньки — це весело. Взагалі, по-хорошому, треба було брати диплопію і нести її десь в ангельську. Ну, але нам два поверхи осталося. Тріньки веселіше. Якби ще не ця амнезія, бо зараз я цього боса буду шукати півроку, я вже щось не слідкував, де я. Взагалі, без поняття, де тут що шукати тепер. Зате заряджаємо наші активки. Капець як легко. Ну, ця трінька язик Іуди прикольна, в принципі, теж, але пофіг, мої прикольніші.
Тим більше який шанс, що нам відкриється диявольська. У нас, напевно, ангельська буде. Жесть, черепа. Ну і як його вбити? Він знову не відкрився. Ну йо-моє, давай. Клас. Мітбой мій з'їв його. Тут, напевно, секретка. Можемо тут ще з сірих сердець кілька витягнути. Ну, напевно, не можемо. Magician зате в нас є. Magician. Не знаю, чим він нам допоможе, але хай буде. Відчуваю боса. От і він. От і він. Зараз всіх каках підірвем і зайдемо на боса. Заходимо. Це у нас серце. Ну, майже не надамажився. А нам не відкрили угоду, серйозно? Жесть. Я хотів угоду, мені її не відкрили. І поїхали далі. Там 70% шанс був, а її взяли і не відкрили. Ладно, багато вогників. Класно вони нам підсвічують, до речі. Прокляття темноти, а вогники прям класно світять. Це максимально корисно. Бластоцит. Ясно. Куда ти стриб? Ні, він гасить всі мої вогники. Ти звідси. Це капець, він всі вогники мені погасив. Ех, ладно, все одно ще підсвічують. Я думаю, поки один є, то буде світити класно. Просто ваншотаємо вже босів всіх. Челендж ми зайдемо, звісно, але навряд чи нам щось класне там запропонують. Блін, я взяв Luck Up. А, ладно, запропонують. Давай зараз це натискаємо. О, Sigil of Багоміт. Оце точно краще. Точно краще. Sigil of Багоміт. Це серйозно. От, в нас тепер імунка є. Імунка — це прям супер клас. Просто тепер нас не можуть надамажити. Так, я вже викинув цю штуку. Вже ми боїмося дуже сильно. Трольбомб. Ще удача, окей, хай буде ще удача. Пофіг, пофіг, вже три удачі. Єра. Єра — це теж прикольно. Давай Єру берем. Як ти мене надамажив? О, зате секретку відкрив. Парати сундук. О, швидкість стрільби. Беру. А, нам вже це все не треба. Ідемо шукати сатану. Ні, я зламав порядок заряду своїх активочок. Я думав, батарейка двом зразу зарядить, а воно одній тільки зарядило. Ладно, будемо по черзі нажимати тепер. Ой, щось у вас багато там, пацани. До речі, цю штуку можна вже викидувати. Це останній поверх. Тому краще давай геймбоя. У нас тут вже й бос. Давай, поїхали, бос. Просто шотаємо вже. Просто все шотаємо, що бачимо. Easy, easy. Я переживав, що нас можуть вбити трольбомби. Зараз ці трольбомби нам допомагають дамажити сатану. Ну нормально. Справились. Ну, але напряжний челендж. Завжди, коли граєш на Іуді, то це досить напряжно. Карта правил, нащо я її відкрив. Може, це я через це не хотів цей челендж проходити. <laughs> Карта правил безкорисна. Ладно, дякую тобі, що подивився це відео. Якщо сподобалось, став лайк, підписуйся на канал, буду бачити тебе уже в наступному.